Дорогі во Христі, щиро дякую всім за вашу активність, що ви так багато пишете. Це дуже добре. Це дуже добре, бо тому що наша родина є велика, наша спільнота збільшується, і в нас на службі кожен раз все більше і більше людей. Сьогодні більше як 2000 онлайн, це дуже поважно. Це великий собор. Великий собор. Я вам дякую. Але я хочу, щоб вам сказати одну річ. Я хочу, щоб це було для вас корисне, щоб воно вам приносило користь. І щоб ми самі собі це не спортили, що та вже до церкви не треба йти, я маю собі тут телефон, я отця Василя послухав, та й буде. Ні, я даю той для вас такий, знаєте, духовний корм для марафону свого життя. Це як покріплення таке на дорогу, це така підтримка на дорогу. Але це ніяк не заміняє ваш похід до церкви. Одно діло, коли люди там десь в Італії, десь в Польщі, в Німеччині, десь вони там, ще десь там на окупованих територіях, Бог знає де. І вони не можуть прийти до церкви, це друге питання. Або нема поруч церкви, це друге питання. Але ви, що в селі сидите, в неділю дзвонять до церкви, дзвін, чуєш, що дзвін дзвонить до церкви, а подивлюся Колодія, та й буде мені, нащо мені йти десь. Не робіть це, слухайте мене, це дуже добре. Приходить неділенька свята, ідіть до церкви. Хто не може, значить, добре, будьте з нами на онлайн службі, бо ми неділя для того, щоб ми всі об'єдналися. Але вже як це йде в неділю і ви включаєте трансляцію, не треба лежати в ліжку у трусах, розумієте? Зберіться як до церкви, сядьте на крісло, на стіл, за стіл, чи де ви там сядете, на дивані. Але одягніться так, як до церкви. Покажіть Богові, що для вас це є важливо. А то, знаєте, лежить в неділю, там пробудився, око відкрив, включив трансляцію, та йде. Так не робіть це. Може, так тік-ток сі дивити, в Фейсбуці лазити. А трансляцію так не робіть. <clears throat> Ви розумієте, що є дуже важливо для Бога наше відношення. Бо не раз прийде до церкви, розумієш, і десь літає в своїх думках. Я все люблю нагадувати це, знаєте, ми недавно згадували, є у нас таке в селі таке ходило таке побажання. Іде в неділю до церкви, газдині спішить, а та одна вже за парканом та й зазирає, а та, певно, запізнюється, бо таким кроком іде. Що вже сі зібрала до церкви, двічі би сі висповідала, би не забула. А та каже: «Маєш чистки, що йду до церкви. Але як я буду сі вертати, то тебе шлях трафить».
Розумієте? Чого ти йдеш до церкви? Ну чого? Ну, так навчена, що вона зверху, розумієш, що саме головне прийшла, показалася, а вже буде з церкви вертати, туди вона тобі викаже все. Про діда, про бабу, про всіх тобі згадає. Всіх з могили підойме, розумієш? І тому я кажу, щоб ви такі не були, як ці газдині. <laughs> Всі буду вертати з церкви, то тримайся. Так що ви маєте йти до церкви як до купелі, то, що я нині казав. Щоб вертатися з церкви чистішим, іншим. І це вдома на дивані не вийде. Дома ти можеш почути, воно може тебе змінити там, ще щось там, ти можеш по-іншому бачити світ, інше сприйняття в тебе буде. Навіть світогляд може твій змінити. Але помити тебе вдома ні. Треба йти до церкви. Треба йти до церкви, до сповіді, до святого причастя, зануритися в Божу благодать, яка є у святих тайнах. Я додому до вас можу прийти, але з єлеопомазанням, до хворого, той, що лежить і не може встати, той, що лежить в немочах, от до того священник іде додому або в лікарню. А ви, слава Богу, на ногах, дякуйте Богові, біжіть до церковці, неділенька прийшла, біжіть до церкви, найдіть для Бога час. Ви побачите, що як зміниться ваше життя. Найдіть для Бога час. Бог завжди на стороні порядних людей. Будьте порядними, і ви будете бачити, відчувати захист свій. Ви будете відчувати і розуміти, що ви будете себе почувати спокійно, самі в собі, не будете себе гризти. Найбільша біда, що ви доїдаєте самих себе. Картаєте, там не здало зробив. Йой, треба було так зробити. Йой, да на що я такий дурний, та чого я то не зробив? Не треба себе картати. Бо це вже проминуло, вже то не зміниш. Як ти миску борщу з'їв вчора, то ти сьогодні вже ним нікого не пригостиш. Крапка. То, що ти вчора зробив, все, це було вчора. Сьогодні ти можеш зробити тільки висновки. Що я з того беру? Або це було добре, я молодець, або це було не здало, я так робити більше не буду. А якщо зробив комусь кривду, шкоду, іди і направ. Іди і направ. Це є справжні християни. А то, що маєш чистки, що йду до церкви, але буду сі вертати, то це не про тих. Тому, дивіться, у четвер маємо Вознесіння. Я є запрошений на храмовий праздник у Тернівку, так, так, Тернівку. І служба буде на 9 годину. Я вам ще раз підказую всім, хто дивиться онлайн, то ви молодці, але для наших парафіян знайдіть для Бога час, особливо в свята і в неділю. Ви на роботі, питань немає. Робота скінчилася, після роботи забіг до церкви, перед церквою став, навіть перед дверима перехрестився, помолився, поцілував хрест Богородички, Покрови, поцілував хрест і побіг. Найдіть для Бога час. Навіть не так треба заходити до церкви. Прийди до церкви, просто прийди до своєї церковці або до якоїсь іншої церкви. Підійди до неї до дверей, перехрестися, помацай ті двері. А ти вже як помацаєш, ти вже, певно, зайдеш, подивишся, може, в творенні зайдеш. Вчіться жити з Богом. Хто живе з Богом, з Богом помирає. Хто помирає з Богом, з Богом воскресне. Зараз після служби Божої молитва за Україну. <coughs> Після того буде панахида за померлих.